Вранці російські військові обстріляли Білозерську територіальну громаду, пошкоджені житлові будинки, лінії електропередач та газопровід. У Білозерці загинула одна людина, четверо отримали поранення.
Там загинула одна жінка і також постраждали четверо людей. Двох з них відправлено, направлено в лікарню, стан середньої важкості, і двох, двом була оказана допомога на місці.
Вдень під вогонь російської армії потрапили плавні. У цей час двоє чоловіків перетинали річку. Один із них загинув, розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.
Надійшло повідомлення до швидкої про те, що двоє людей попали під обстріл на плавнях і самостійно перебрались через річку. На жаль, один загинув від поранень уламками. Одного також швидка забрала з річкового порту і відвезла до лікарні, і зараз лікарі борються за його життя.
Під вогнем російських військових був і один з мікрорайонів Херсона. Снаряд влучив у складське приміщення. Також щодня під обстрілами Бериславська територіальна громада. На сьогоднішній день у Бериславі зруйновано близько п'ятдесят відсотків будівель, як житлових, так і адміністративних, розповів голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов. В місті лишається близько трьох з половиною тисяч людей, які відмовляються від евакуації.
Вчора буквально в обід ворог обстріляв місто Берислав, саме центр міста. Снаряди були влучені у нас в приміщення адміністративної будівлі Бериславської районної державної адміністрації. Також постраждали краєзнавчий музей, приміщення та редакції газети «Маяк». Крім цього, є пошкоджені житлові будинки. Ну, на, на щастя, постраждалих внаслідок атаки немає.
Військові Р Ф інтенсивно обстрілюють населені пункти, які розташовані вздовж Дніпра, знищуючи інфраструктуру та житлові будинки.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися. Одночасно з цим здійснював інтенсивні обстріли, зокрема Червоного Маяка, Берислава, Львового, Новотягинки, Антонівки та міста Херсон.
Загалом, за даними обласної військової адміністрації, російська армія обстріляла правобережжя області сімдесят чотири рази за добу, Херсон – вісім. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.